Про черкаські виборчі перегони говорили у столиці, у популярному політичному шоу «Шустер Лів».
Тарифи ЖКХ. Тому що в мене немає можливості прийти на тиждень в лікарню після того, що прийти, скажуть:
У ньому взяла участь мажоритарниця-самовисуваниця по 194-му округу.
доброго вечора, студія.
Валентина Жуковська каже, таким як вона нині боротися найтяжче, бо немає партійного тилу, натомість лише власні реальні справи та особиста відповідальність.
І доброго вечора, місто Черкаси. Я на сьогоднішній день балотуюсь по одному біди, про їх бажання, про їх мрії. Я саме той мажоритарщик, який повинен щодня, кожного дня доказувати людям, що він гідний їх довіри, який повинен щодня знати, яка людина, яка дитина потребує на сьогоднішній день допомоги на його округу, чому ветерану не дорахували пенсію, чому такі тарифи ЖКХ. Тому що в мене немає можливості прийти і сказати: проголосуйте за мене, я партійний кандидат, і через той час, коли я прийду в парламент, з підтримкою моєї партії ми зробимо те, щоб ваше життя було кращим. Я повинна щодня, кожного дня своїм виборцям, своїм людям доказувати, що я можу це зробити.
З моменту появи Валентини Жуковської в Черкасах життя в місті почало змінюватися. Ремонтують дороги, оновлюють обличчя міста, реконструюють вулиці та площі, відремонтовано Палац культури «Дружба народів», закуповують нові тролейбуси. І це все завдяки позиції Жуковської та Азоту, завдяки їхнім соціальним ініціативам. Урочисте відкриття Палацу культури «Дружба народів» залишилося в пам'яті не однієї тисячі містян, адже саме стільки їх того дня вийшло на площу Богдана Хмельницького.
Я впевнена, що палац буде осередком культурного життя Черкас.
Організатори кажуть, вдалося все, хоч і зізнаються, боялися, що не встигнуть із ремонтом у такий короткий термін. І зауважують, «Дружба народів» стане відправною точкою у співпраці між містом і заводом.
Я бачу сьогодні в залі багатьох людей, знайомих мені. І я бачу їх щасливими, усміхненими. І це дуже добрі, гарні, надійні, відповідальні люди. І я щаслива, що я їх не підвела.
За останні більш як 100 років я не пригадую жодного подібного масштабного меценатського проекту. Я би мріяв про те, щоб саме такі енергійні, рішучі, талановиті люди, здатні доводити справу до кінця, як Валентина Борисівна, саме такі люди представляли Черкаси у Верховній Раді України.
Невдовзі в Черкасах ще одне місце відпочинку маленьких містян стане кращим. Йдеться про дитяче містечко «Казка», що на Митниці. Президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська ініціювала там ремонт. Із 1986 року парк «Казка» – улюблене місце відпочинку батьків і їхніх дітей.
Кожного дня ми ходимо гуляти в це містечко. От нам тут дуже подобається, тому що близько біля дому нашого. І цікаво взагалі тут діткам гратися, і пісок тут, і різні гойдалки.
От, то ми ходимо гуляти сюди, і нам подобається. І ми дуже раді, що тут і відбуваються ремонтні роботи, і що скоро <laughs> тут можна буде тут чистіше, гарніше.
У казці вже полагодили башти, встановили лавки та нові гойдалки. Краще стало в амфітеатрі, а в оновлених туалетах тепло та красиво. У вбиральнях встановили нову сантехніку, почистили каналізаційні канали.
Прибрано всі надписи на стінах, а їх було дуже багато. На початку по всьому периметру було розмальовано і внутрішнє, і ззовні. Те ж саме було на баштах, все дерево було розмальовано.
І цим соціальні ініціативи Валентини Жуковської в Черкасах не обмежуються. Реабілітаційний центр Черкаської обласної дитячої лікарні за її сприяння отримав нове вартісне обладнання. Це унікальний робот-тренажер «Локомат». Шестирічний Максим першим в Україні його випробував. За словами головного лікаря Сергія Маркова, «Локомат» – це шанс на повноцінне життя для дітей із вадами центральної нервової системи.
Мало кто верил, и мы скажем прямо сами, что мы это реализуем. Дай бог на 20-30%. И благодаря тому, что у нас <clears throat> появилась возможность ознакомить с этой идеей Валентину Борисовну и руководство Азота, мечта сбылась.
Цей апарат імітує природну ходу, коштував він Азоту 8 мільйонів гривень.
Ми хочемо, по-перше, щоб центр був безкоштовний. В зв'язку з тим, що лікування, наприклад, в комерційних центрах такого напрямку, воно дуже вартісне. 19 тисяч гривень коштує один курс. Дитині, скажімо, яка потребує такого курсу, ну, два рази на рік, восени і весною, для батьків це, ну, сума непідйомна. Тому от в нашій лікарні, ну, я вже кажу, в нашій, Сергій Євгенійович сказав, що це у нас лікування, воно безкоштовне. По-перше, воно має дійсно унікальне обладнання, яке ви бачили. І це обладнання, яке може дарувати надію.
Реабілітаційний центр зможе приймати хворих дітей як на стаціонарне лікування, так і на амбулаторне. Щомісяця тут проходитимуть процедури 50-60 хворих. Причому не лише з Черкас, а й з усієї області. Окрім того, Валентина Жуковська зібрала в Черкасах ентузіастів для добрих справ. Вони приводять до ладу подвір'я житлових будинків, які десятиліттями ніхто не ремонтував. Що треба, фарбують, а що ремонтують. І роблять це не найняті фахівці, а волонтери обов'язково спільно з мешканцями будинків. Таким чином Валентина Жуковська прагне показати, що комфорт за бажання можна легко створити, згуртувавшись. Знайти волонтерів, запевняє, було нескладно.
Це ще раз підкреслюю, що люди самі хочуть щось зробити для свого міста. Люди відкликалися, приєднувалися до нашої ініціативи. Я думаю, сьогодні, якби було питання збільшення чисельності команди добрих справ, у нас не було б проблеми.
Така активність Валентині Жуковській дорого коштує. Розповідає, опоненти проти неї розгорнули потужну інформаційну війну, подекуди навіть застосовуючи фізичну силу. Це агітатор Валентини Жуковської Людмила Тищенко. Говорити про минулі події їй важко. Все почалося з того, пригадує, що до неї підійшов невідомий чоловік на підпитку та почав вимагати згорнути агітаційний намет.
Цієї палатки не буде стояти, ти тут не будеш стояти, я тебе уб'ю, кричить же, як почав ту палатку рвати і ламати. І до такої степені він такий роз'ярений був. Я кажу, що це як випустить, як кажуть, собаку з цепі, то це жах був цілий.
Та нищенням намету справа не скінчилася. Зловмисник почав простягати до добровільної помічниці руки. Найбільше ударів було в живіт. Це вже другий напад на агітатора Жуковської. До цього днем раніше серед білого дня побили добровільного помічника Олександра Алєксєєнка. У чоловіка струс мозку.
Два моїх агітатори, один молодий хлопчина, а одна достатньо літня жінка, були теж підверглися фізичному нападу. От було 33 випадки, ви показали на соціологічних дослідженнях. Два з них було з моєю командою. Жінка пролежала тиждень в лікарні після того, щоб прийти, скажімо, до тями. І через декілька днів я знала, що велике підприємство, яким я керую, за яким стоїть щонайменше тисячі людей, а якщо взяти з родинами, то десятки тисяч людей, саме це підприємство є ворог міста, і тому що воно бюджетоутворююче підприємство, тому що воно підписало соціально-економічну угоду з цим містом і перерахувало значні кошти по соціально-економічній угоді задовго до виборів в листопаді 2011 року, щоб допомогти місту вирішити соціальні проблеми. І я читаю це в бойовому листку опозиційного кандидата, який розповсюджується накладом 50 тисяч по всьому місту.
Публікацією про підприємство в агітаційній газеті кандидата по мажоритарному округу номер 194 Володимира Мамалиги обурений і голова правління ПАТ «Азот» Віталій Скляров. Зокрема, там зазначалося, що підприємство забруднює довкілля та через його роботу черкаські діти хворіють на ацетон. Віталій Скляров наголосив, керівництво ПАТ «Азот» у суді вимагатиме від Володимира Мамалиги спростування звинувачень на адресу підприємства.
Я думаю, что люди, которые писали эту публикацию, должны ответить за ложь. И мы в судебном порядке будем требовать компенсации за моральный ущерб.
Ці технології, каже кандидат у народні депутати України по 194-му округу Валентина Жуковська, ставлять під сумнів чесність і прозорість виборчого процесу.
Своїм виборцям, своїм людям доказувати, що я можу це зробити. От ми говорили про чорний піар, що сказати, який чорний піар був відносно мене. Жінка. Були теж підвергли.
Тому вона радить виборцям зважати тільки на реальні справи кандидатів, адже людина має розуміти, яку користь від роботи депутатів може отримати.
Два з них було з моєї команди. Жінка пролежала тиждень в лікарні після того, щоб прийти, Скажімо, до тями.
Час для голослівних декларацій минув.
І через декілька днів я деякі політики місцеві, черкаські, які по 15-20 років у владі, їм це не подобається.
Необхідно почати працювати.
В зв'язку з тим, що вони розуміють, приходять зміни. І сьогодні саме мажоритарщики, саме висуванці – це така можливість соціального ліфту для тих людей, кого ви будете знати кожного дня в обличчя, з кого ви спитаєте, не з партійних гасел, а саме з цього мажоритарщика. Тому, як заклик, я хочу сказати, підтримуйте реальних людей.